Добрий день, четвертокласники! Сьогодні ми продовжуємо роботу над картами та глобусами. Що ж таке карта? Так, карта – це зменшене зображення земної поверхні на площині. Вони бувають різні, так, ми говорили, які бувають карти. А географічна карта, яка ще буває карта? Фізична карта, адміністративна карта, карта доріг і ще дуже багато. Що на картах указують напрямки? Північ, південь. Північ, південь – це меридіани, так, захід, схід – це паралелі. Чим глобус відрізняється від карти? Глобус – це зменшена рухома модель Землі, а карти – це на площині розміщено. Так? Що в них спільного? Спільного позначки, так, спільного зменшені об'єкти. Чим з них зручніше користуватися? Звичайною картою, тому що ми не можемо взяти з собою глобус в дорогу. Він займає багато місця. Так. Знайдіть помилку у висловлюванні. З ілюмінатора космічного корабля добре видно на поверхні Землі паралелі та меридіани. Чи видно паралелі меридіани? Ні. Що видно? Сушу і моря, тобто водні простори. Так. Давайте пригадаємо. Тепер давайте ви говорите, які бувають карти. Промовте собі. Що спільного між картами і глобусом? Промовте собі. Що таке атлас? От що таке атлас? Ми говорили, це що? Збірник карт, тобто де збираються багато карт зібраних. На глобусах і картах одні й ті самі об'єкти позначені однаковими умовними позначками. Знаючи їх, ви можете прочитати карту. Для того, щоб навчитися працювати з картою, потрібно знати її основні складові. До них належить назва карти, умовні позначення та масштаб. Умовні позначення – це спеціальні значки, які використовують для позначення різних об'єктів. А зараз давайте попрацюємо практично. Скільки океанів на планеті? Назвіть їх, який океан найбільший, який найменший. Отже, давайте рахувати. Ось Тихий з обох сторін, так, Атлантичний, Індійський та Північно-Льодовитий. 1, 2, 3, 4. Найбільший Тихий, дивіться, з обох сторін. Найменший Північно-Льодовитий. Так.
Ви б, напевно, звернули увагу, що океани зафарбовано блакитним кольором різних відтінків. Так позначають ділянки океанів з різною глибиною. Шкала висоти глибин – кольорова шкала на картах для позначення висоти місцевості та глибини водойм. Отже, давайте подивимося, де ж розміщена на карті. Ось у нас карта, яка це фізична карта світу. Де вона, ця шкала розташована? Ось у правому нижньому куточку. Яким кольором позначено мілководдя і яким глибини? Ми зараз подивимося, приблизимо цей шматочок карти і подивимося, яким кольором що позначається. Отже, дивимося. Чим глибший океан, тим темніший колір. Чим мілководдя буде світло-блакитним, так? А великі глибини у нас позначені темно-синім. Нерівності суходолу теж позначають різними кольорами та відтінками. Зеленим – низовини, жовтим – підвищення, коричневим – гори. Водойми, річки, озера, моря, океани зображують різними відтінками блакитного кольору. Ми це вже з'ясували. Міста на карті позначені кружечками або зірочками. Подивіться, ось у нас позначення умовні є на карті, а також шкала глибин і височин. Отже, попрацюємо з фізичною картою півкуль. Півкуль, бачите, зображені кружечками. Які ж у нас є позначення? Річки є водоспади, річки, що пересихають, озера, озера, що пересихають, канали судоплавні, болота, піски, далі вулкани, позначення глибини, далі коралові рифи, льодовики та материки криги, межі шельфових льодовиків, далі течії, холодні, теплі, а також 1 градус меридіана теж вказано на фізичній карті півкуль. Знайдіть і покажіть на карті меридіани та паралелі. Якщо придивитися, ось будуть у нас меридіани, так? А ось паралелі. Найбільша паралель – це в нас що? Екватор. Так? Сторона світу. Що у нас виходить? Північ, південь, схід, захід. Так.
Як на карті позначено моря та океани? Блакитним кольором ми бачимо моря та океани, а суходіл від зеленого до темно-коричневого кольору. У яких півкулях розміщений материк Євразія? Яка півкуля? Звичайно, східна півкуля, а Північна Америка у західній півкулі. Попрацюємо з фізичною картою України. Розгляньмо умовні знаки на фізичній карті. Що у нас є? Державні кордони, кордони між областями, столиця України, обласні центри, міста України, області України, річки, а також є висота у метрах, так? Тобто височини теж позначені. Кордони країни позначені широкою червоною лінією. Знайдіть її та покажіть собі, будь ласка, отак. Оце кордони України. Як на карті позначаються гори? Ось темнішим коричневим. Бачимо, ось де гори. Темнішим коричневим. Покажіть на карті українські Карпати. Де в нас будуть Карпати? Ось Карпати. Де Кримські гори? Ось Кримські гори. Річка Дніпро, ось велика блакитна стрічечка, яка проходить через всю Україну. Річка Дніпро. Знайдіть на карті Чорне море. Ось воно, Чорне море. Воно омиває південні береги України. Поряд з ним розташоване менше за розмірами, це Азовське море. Чорне і Азовське море є орієнтирами, які допомагають швидко знайти на карті світу нашу країну. Так. Попрацюємо з адміністративною картою України. Адміністративна, тобто де позначені наші області. Назвіть країни, з якими межує на півночі. Так, ось північ у нас. Так. На сході. Так. На заході, південному заході. З якою країною кордон найдовший? З якою, звичайно, з Росією кордон найдовший. Яка особливість південного кордону України? Ось яка особливість? Який він? Він водний, так? Південний кордон, він водний. Знайдіть на карті столицю. Де в нас буде столиця? Ось велика така червона, як зірочка, так?
Знайдіть на карті область. Яка в нас область? Харківська, її обласний центр. Ось наша Харківська область, її обласний центр місто Харків. Так? Якщо подивитися, ось наш герб нашої області. Відкрийте форзац, знайдіть на карті найвищі гори нашої планети. Як вони називаються? Яка висота? Знайдіть на карті найглибші і наймілководніші ділянки Чорного моря. Покажіть собі. Використовуючи адміністративну карту, можете знайти її в інтернеті або повернутися на декілька хвилин у відеоуроці. Назвіть області, що межують з областю, в якій ви проживаєте. Назвіть собі, молодці. Чи може інформація із цієї теми знадобитися вам у житті? Потрібна ця інформація? Звичайно. Потрібно, щоб знати, як рухатися і куди рухатися, і хто в нас з нами є нашими сусідами. Коротко про головне. Для позначення об'єктів на картах і глобусах використовують умовні позначки. Знання умовних знаків – необхідна умова розуміння зображення на карті. Шкалу висот і глибин використовують для позначення ділянок місцевості з різною висотою та водойм з різною глибиною. Чи знаєте ви, що у першій половині XII століття король Сицилії запросив до себе арабського мандрівника Абу Абдаллаха аш-Шарифа аль-Ірдісі та запропонував створити найдетальнішу географічну карту світу? Коли креслення карти було готове, учений заявив, що папір негідний цього шедевра. Король наказав відлити срібну пластину. 15 років географ видавлював на ній зображення материків та океанів. Така цікава інформація. А зараз попрацюємо в зошиті. Відкриваємо в зошиті сторінку 10, 11. Отже, давайте з'єднаємо, якими кольорами позначаються височини. Так, жовтими, низовини, розумнички, зеленим, річки синім, гори коричневим. Так. Якщо не встигаєте, поставте відео на паузу і виконайте роботу. Підпишіть на малюнку гори України та їх найвищі вершини. Які це гори, на вашу думку, зображені? Так, звичайно, це Карпати. І найвища гора Говерла. Так, а це Кримські гори і їх найвища гора Роман Кош.
Запиши основні складові карти. Що ми говорили, з чого складається карта? Назва карти, умовні позначки і масштаб. Так. Заповни таблицю, в яких півкулях розташований який материк. Це завдання зробите самостійно. Або ж я почну, а ви продовжите. Ваше домашнє завдання – повторити тему на сторінці 15-17. Ви в мене розумнички, чекаю на ваші роботи в Classroom. На все добре!